Документи ваші покажіть.
<clears throat> Та нічого ти не буду показувати, я кажу, не буду.
Будете.
Ти заставиш як?
Дивіться, я вам, я, я вам повідомляю, ви, у випадку, якщо ви свої документи не покажете, ви, ви будете затримані і, достав, і доставлені в райвідділок
Ти заставиш? Ну затримай,
А ну давай, затримай,
міста Козятин.
попробуй, попробуй затримати.
попробуй.
Я вам кажу.
Попробуй.
Ви впевнені в цьому?
Ну да.
Да?
Тримай.
Давай.
Сюди.
Відкрив. Це
Да.
Що случилося?
перехрестя?
Що случилось?
Да, це перехрестя.
Як воно може бути перехрестя?
Он, ондо, поняв,
Як
Перехрестя це там.
ондо.
вона може бути перехрестя?
Ондо, оце, оце перехрестя, да?
Шановні, заспокойтесь.
Да. Що? Заспокойтесь. Та ви теж заспокойтесь.
Може вам допомога треба якась?
Допомога нам не треба від вас точно.
Сусіди.
Можете собі їхати, куди їхали, добре?
Документи маєте?
Яка різниця, ви мене тормознули як? Я їхав, що мене постановили і питати, чи документи маю.
Дивись, я з тобою нормально спілкуюся.
Я теж поки що нормально говорю.
Машина стоїть з порушенням.
І що? Ну то пишіть штраф, якщо стоїть.
Тут суттєве перешкоджання.
Ну то суттєво, то можете об'їхати.
І вона, зараз, і вона зараз на лафеті поїде в Вінницю. Ти хочеш?
На лафеті зараз ви поїдете, блядь.
Як вона поїде в Вінницю?
На лафеті як?
Вона в Вінницю не може поїхати.
Ви впевнені в цьому?
Да.
Да.
Сто відсотків. Та ти ви щось придумали, ці мужики, взагалі не так не буде.
Впевнені. Я вам кажу, що авто стоїть з порушенням.
Я тобі теж кажу, так не буде.
Да, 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 да.
Де з яким порушенням? Ти навіть не об'яснив, яке порушення.
Я тобі пояснив, стоїть ближче десяти метрів від перехрестя.
Яке? Яке? Де перехрестя покажи?
Я тобі показав.
Оце? Оце перехрестя?
Да, оце
Ну да.
Це не може бути перехрестя.
перехрестя. Подивись,
Оце, ні, охуєнне
По-перше,
перехрестя.
перехрестя.
перехрестя сюди, десять
З'їзд,
Ну тут чи
метрів, немає.
з'їзд на...
Там, де...
там, я сам не знаю, де воно має бути.
Я вам кажу там.
Що ви починаєте вже говорити?
Перехрестя, сука.
Так, так машина стоїть не з
Документи маєте сьогодні?
Яка різниця, що я маю документи?
одним порушенням.
Будь-який документ свій показує.
Туди, де той...
Будь, будь-який
На що?
Да, паспорт можна показати.
паспорт. А якщо я не хочу показувати, то що?
У нас військовий стан, ви зобов'язані показувати документи.
Ну то що, що у вас військовий стан? Мене це не касається, що у вас
Де? А де
Вас не, в зв'язку з чим не
військовий.
написано? Де написано?
касається.
Мене, ну...
Давайте по одному, чуєш?
Де написано? Ти не чуєш, ти не чуєш.
По одному давайте нормально спілкуйтеся, я вам зараз скажу.
Чуєш, будеш говорити до своєї жінки, чуєш, поняв? Як ти спілкуватися? Ти не шановний, нахуй.
Шановні, я до вас нормально спілкуюсь. Документи ваші покажіть.
Не, не хочу я тобі показувати.
А ніхто ти нічого не буде показувати.
Дивіться.
Питання є ж?
Да.
Які?
Згідно статті тридцять другої закону про національну поліцію, ви мені зобов'язані надати документи.
Угу. Ну, я не обязаний.
У випадку, якщо, у випадку, якщо не, у випадку, якщо не будете виконувати законну вимогу,
Я не обязаний їдь. Куди хуй, блядь, сідай їдь нахуй, бо я, я тобі ж говорити, сука, не можу нахуй.
Ти, ти, спи, ти, спини, ти зупинився, ти
їдь до мене, я з вами спілкуюся.
Ну, давай, кажи.
зупинився і почав просити документи.
Так.
А, а що так? Причина яка?
Перевір, перевірте документи. Я вам пояснив
Да. Яку
Перевірити, свої перевір.
причину.
тобі, яку тобі документи пред'явити? Ну я тебе знаю, бач, ти мене не знаєш.
Будь-який документ, який посвідчує вашу особу, не знаю вас.
А нахуя? Нахуя тобі документи?
А хто? То, то, то скажи, хто ти, покажи документ.
А? Та я тобі нічого не буду казати, нахуя воно тобі?
Чого?
А?
Я ж нормально підійшов
Покажи, пред'яви,
Та не мо...
спитати.
блядь.
Як, як нормально, ти зразу документи починаєш показувати.
Спитатися, ну.
Хлопці.
Ти що, машина не робить, бач, вона стала тут сама.
Ні, то я ж кажу,
Хлопці.
Як по-другому їй звідси від'їхати?
я, я підійшов, бачу, що вона стоїть поломана.
Ну то все.
По-другому як від'їхати?
Хай стоїть, вона тобі мішає.
Спихнути.
Я куди спихну?
А тут, тут, по суті, або назад тільки спихати, або на евакуатор, і все.
Ну кидай на евакуатор гроші, та ми
Назад або на евакуатор.
Що, що?
поїдемо.
У мене немає грошей
Ну то все.
Ну і все.
на евакуатор. Відбук... Відбукси... Це, буде відбуксирувати її вашою
Зараз
Щас, щас,
машиною.
завідбуксирують.
щас кажу, що зроблять подона, нам ми її заберемо звідси, да?
Зроби подону.
Да?
Хорошо.
Все.
Все.
Документи свої покажіть.
Хто?
Обоє.
Я.
Обоє не хочу.
Чого?
Бо не хочу.
Причина.
Я вам пояснив.
Ти документи свої показав, що ти в мене свої мої просиш.
Стаття тридцять, будь ласка. Я вам представився.
Я.
М. Як підійшов, каже, чия машина, давай документи, охуєнно ти
Сержант поліції Бережнюк.
І все.
представився, ну реально.
Ви слухайте уважно, тоді будете знати.
Слухайте, да, ти що, добре.
Тримай.
Дивись, тобі теж.
Ну.
Да, знімати теж.
Можеш сфоткати, мені, мені, мені не принципіально.
Та нахуй воно мені треба.
Не треба фотографію засирати телефоном.
Документи покажи свої.
Ще що показати? Ти хто, я в тебе питаю?
І все. Ви нормально, я вам сказав, патрульна поліція, сержант поліції Бережнюк.
А? І все. І все.
Ви, ви можете нормально
І все.
Бережнюк?
Ага.
спілкуватися, шановний? Да.
А ну як говорити?
Документи ваші покажіть, будь ласка.
Нащо? Ну нащо тобі мої документи?
Дивіться. Я вам сказав нашу, щоб, щоб
На, на.
Ваша машина стоїть з
перевірити вашу особу.
Та хай стоїть, вона мішає вам.
порушенням.
Ну вона не... Кому вона мішає?
Диви, машина поламалася, да, все, питань немає.
Поломка, правильно? Все, ми ждемо евакуатора, значить.
Виставте знак аварійної зупинки, стійте, скільки, скільки вам потрібно.
<clears throat> Так. Тебе є знак?
Дивіться.
Дай знака з машини в себе, тебе є?
Нахуй я їбу де він.
Да, будь ласка. Документи ваші покажіть.
<clears throat> Та нічого ти не показувати, я кажу, не буду.
Будете.
Ти заставиш як?
Дивіться, я вам, я, я вам повідомляю, ви у випадку, якщо ви свої документи не покажете, ви, ви будете затримані і, достав, і доставлені в відділок
Ти заставиш? Ну затримуй,
А ну давай, затримай,
міста Козятин.
попробуй, попробуй затримати.
попробуй.
Я вам кажу.
Попробуй.
Ви впевнені в цьому?
Ну да.
Да.
Тримай.
Давай.
Сюди.
Тільки підкріплення визивай зразу.
Та наше мені ваше підкріплення? Якась херня. Тримай. Диви, я тебе десь бачу, не пам'ятаю де.
Га?
Я з тобою нормально спілкуюся.
Ну, я з тобою теж непогано.
Чого ти виступаєш?
Хто виступає?
Ти?
Як?
Я, те- я ж тебе нормально підійшов.
Як хто виступає?
Поки не знаю, як тебе звати, не пам'ятаю.
Ну, як? Та не треба мене тобі, та нічого ти не допоказувати.
Покажи документи. Чого?
Хто ти?
Я тобі сказав, хто я.
Ну, ну а на, наш.
То воно то приділиться, то документи мають показати, я чи він.
Обоє.
Він.
Ви,
Як обоє?
А якщо обоє не хочуть, то що?
ви, ви як власник чи водій вашого авто, і ваш товариш, який також зі мною спілкувався.
Да, да, і що? Ну.
За що тобі документи показувати?
Згідно статті тридцять другої Закону України про національну поліцію.
Якої?
Ви зобов'язані
І що?
А ну ще раз,
мати
Як, а що я зобов'язаний?
ще раз тільки розборчиво можна?
статті тридцять другої Закону України про національну поліцію.
А.
Ви зобов'язані мати, мати, мати при собі документи та на вимогу поліцейського їх пред'явити.
Да, зобов'язаний. Я. <laughs>
Ви розумієте це?
Вимога поліцейського, я вас читаю за мусора, ну, не за поліцейського точно.
Шановний, дивіться.
Що?
Ви або нормально виражаєтеся?
Виражатися ще не так можу виразитись.
Ви впевнені в цьому?
Да.
І затримати ви теж не можете, ніхто не п'яний.
В зв'язку з чим?
А в зв'язку з чим ти можеш затримати?
В зв'язку з тим, що ви порушуєте громадську безпеку.
З чим? Яку? Ти теж порушуєш.
Безпека.
Ти мій простір порушив.
Виражаєтеся.
Нахуя ти до мене
Виражаєтесь?
Виражаєтеся нецензурною лайкою, також
підійшов?
Да, був би я п'яний, ти похуєл, як я виражаюсь.
дрібне хуліганство. Та на що мені ваші п'яні?
Угу.
Дивіться, я вам кажу останнє. Або нормально покажете документи, ми розход...
Давай.
і ми розходимося.
Нормально ніхто не хоче.
Это що?
І... Інакше танки і спецзасіб застосування.
Давай, ну задуй мене перцовкою.
Да, давайте. А потім мінус зуби.
Давай будемо затримати. Ну чого ні?
Затримай, давай.
Шановний,
Давай.
Давай.
А потім ми будемо говорити по-другому.
ви не давайте.
Ти ж ви ж мене випустиш. По-любому.
І що, три часа і підете.
А?
Ва- ваш, вашу особу встанов, вашу особу встановлено.
Ну, а потім ти не підеш ніколи, я тобі клянусь. Я, братуха, я знаю, де ти живеш далі.
А
І що?
Ну, будемо говорити
це вже погроза.
Погроза.
по-другому. Та
А це вже
Ну це, це...
погроза буде,
погроза і
Ні, Іван, та
значить буде
пишеться на
почекай.
погроза.
камеру.
Та без разниці, куди вона пишеться.
Почекай, нормально спілкуємося.
Я ж не боюсь.
Я теж не боюся.
Ну і все.
Що ти знаєш, де я живу? І що?
А?
Приходь в гості.
Ну хорошо. Ні, і до тебе. Що мій друг чи що не знаю.
Да, ну а що?
Та ти його не знаєш, це точно.
Мене знати точно не треба.
Я знаю. Він теж якась сестрянюка, ні?
Да, сестранник, по-любому.
Ні.
Точно?
Він ще з Одеси.
Точно.
Як він може бути?
Не може бути.
Да.
Угу.
А тут а що?
Подон пробили, ти що там не їде машина.
Да, не їде, бо перехрестя ж, блядь, вон до нахуй, до теж перехрестя.
Давай теж познімаю.
Ну,
Давай.
Та ти ж на цю знімаєш.
поснімай, давай, давай, давай ще селфі їбанемо вместе, давай, давай, давай.
Тебе на пам'ять їбану. Щоб я, щоб я знав, хто ти.
Давай, узнаєш, позвониш, напишеш.
Диви.
Кофе вместе поп'ємо і ще в калюжу став, йобаний в рот.
Чи, чисто, чисто з поваги до